Ну, бля, вона знов мене цілить. Бачите, добре, що я від'їхав. Ну. Ставили нормальне обладнання і все. І дивіться, пересвітила навіть 105-ту. О, ми не просто пересвітили, ми поцілували його просто в засос. Це постріл Влада. Оце мене СТРВ висвічувало. Їй треба в першу чергу відпрацювати. Ай, вої ви манюнічки, ви просто... Оце так відстріляли! Ви що, здуріли чи що такий відстріл робити? Йо-моє, яга, моя повага.
Бать! Курва, бобер, куди ти залетіла, мать його? Йосип на кобилі, бля!
І кидає мені малинівку і дві арти. Та за що, скажи мені, скажи. Малинівку і дві арти. Я відео досі на свій канал не викладаю. Тобі, чоловіче, треба трошки зробити, щоб в тебе був кращий телефон, щоб можна було записувати ті відоси в кращій якості. Тоді буде результативніше, я тобі сказав. Мене ніби не мають висвітити, але побачу. Нема бабах. Бабаха є, то через то і страшно мені. Бабаха. Це цілить. Ну, бля, вона знов мене цілить. Бачите, добре, що я від'їхав. Добре, що я від'їхав. Ну, тільки дуже коротке відео завантажується. В тебе просто вони не дуже якісні, поняв? Поганенька якість через те, я тобі кажу, що мені здається, це погана ідея викладати в поганій якості, тому що багато людей ну, нажимає, ну, типу, листає далі. От і через це, типу, статистика в твоєму каналі падає. Люди менше дивляться. Ну, для чого він по мені стріляє? Я думаю, кращий телефон і при твоїй регулярності, при твоєму вільному часі, навіть твій контент по бліцові буде нормально заходити.
Нормас. Треба мені сюди валити, мені здається. Добре. Страшно, тому що може заблайндити якась... О, летить ТВПшка. По воді летить. Відстріл. Ну. Це дуже паршиво. Треба зніматися звідси. Добре, що ми зняли цей таймінг, тому що там і 430 ще мені дати по кабіні. Так. У мене друг хороший із Козельщини. Ми удвох на той рік підемо вчитися на механіка. Нормас. Але я так бачу, тобі ютубчик теж подобається робити. Якщо подобається, то все ж треба пробувати робити. Розумію, що не завжди є на то, там, не знаю, гроші на покращення техніки, але я думаю, на телефон назбирати якось можна і потім робити контент. Навіть почати з якихось шортсів, як ти робиш. При твоїй регулярності, якщо це правильно я слово виговорив. При такій регулярності можна буде досягти хороших результатів. Ага, і мене не висвітив. От що мала шумка дає, правильно? Ставили нормальне обладнання і все. Дивіться, пересвітила навіть 105-го. О, ми не просто пересвітили, ми поцілували його просто в засос. Це постріл Влада. Я це, звісно, передки став, це я можу пожаліти про то. Поганий вистріл останній був. Добре, полетіла поверху зараз, попробуємо бата там десь підсвітити трошки. Під горою, можливо, щось буде. Ми, до речі, гору можемо програти теоретично.
Теоретично. Дві арти є. Та за що? Оп. Оп. Оп, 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 оп. Нічого собі, він сюди виставляється, не боїться. Перезаряджаємо фугас і летимо, мабуть, до нього в базу. Мені чомусь здається, що це хороша ідея буде зараз по полю поїхати. А він мене бачить. Ох, який розумашка. Який розумунчик. Другий 17, тобі 18. Це ти 11 клас закінчуєш. Нормальдонс. 53 мм. Може і не пробити. 261, якщо не полетить. А воно, скоріш за все, що так і буде. То стоїть на полці. Його видно, до речі, чи ні? Два фугаса. Хай буде? Чи краще не треба?
Я твій боржник.
Свічу, ось він тут стоїть. Треба відсвітитися і попробувати. А, він ще сюди, мляха, дивиться. Ти глянь на нього. Який він гнидник. Дуже паршиво, що ми його не пробили. Давайте таран пробувати. Ні, ми не змогли його. Не змогли ми його забрати тараном. Просто не змогли, на жаль. Фугаси оці. У 261 у М5355 би зайшло, а от, бачите, в 261 там не було проекції, коли можна було пробити. Заходить десь в бортину, може пробувати, але в мене вже ХП не було, бо ПТХ мене просадила. Купи собі даже якогось айфона 8. 8+. iPhone 8 Plus собі купи, він підтримується. І ще досить довгий час буде підтримуватися. Він дешевий, дуже дешевий. І, в принципі, тобі для якісного там якогось монтажу вистачить і для гри в той самий Blitz.
Прикол. Мені за щось дало мастер, непонятно за що. Ну, хай буде просто. Катаєшся собі, фокусиш арту, і тобі дають мастера просто за те, що ти 6000 насвітив. Ой, чувак на ТВПшці теж файно відіграв. 3700 втулив. Ну, наш все ж ЄБР. Того полетіли. По часу зараз 21:33. Ще 20 хвилин буде стріма. 20 хвилин стріма буде, а в мене лише 4 арти, так? Да, 4 арти. Опана, Прохоровка! І тільки одна арта, на жаль. Але є можливість хорошо і собі там бій відкатати. Хто буде дивитись в записі, не забудьте просто підписатись на цей канал, підтримати його лайкосиком. Можливо, спонсорською підпискою це взагалі буде щось Unreal неймовірне. О, тому буду вдячний за будь-яку з цих дій. Підписка, лайк, коментар або спонсорство, це буде щось нереальне. А яка ціна за той телефон? Ну, чесно, не знаю. Там, мабуть, не більше, мабуть, якихось 6 чи 7 тисяч. Якщо не помиляюсь, та 6, мабуть. Я чесно не знаю. Знаю, що він досить дешевий. От, але казати щось там, що точно про точну ціну, то не буду. Бо не знаю точно. Так. ЄБР. ЄБР потулив. Пробуємо наш вихід. ЄБР. Я Android люблю. Я теж любив, поки він мене не почав глючити. Я помітив таку закономірність, що Android, коли ти купуєш його, він живе рівно, ну так, щоб не збрехати, десь добрячих півроку, так файно живе. І потім починається треш, він починає виснути як неадекватний. Угу. Треба попробувати відсвітитися і якось сюди спетляти.
Оце мене СТРВ висвічувало. Її треба в першу чергу відпрацювати. Ай, вої ви манюнічки, ви просто... Хо-хо-хо! Оце так відстріляли! Ви що, здуріли чи що такий відстріл робити? Йо-моє, Яга, моя повага тобі. Як ти змогла таке вкинути? Оце ти даєш! Красотулечка ти моя. Моя ти манюнечка. Просто, яка ти бомбезна тачка, як ти це зробила? Давайте. Пробуйте, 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 я попробую не відпустити. Давайте, стрімер буде робити, стрімер буде старатися. Давайте, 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 давайте. Ну, не відпускайте. Не відпускайте, держіть двома ногами руками. Не хочу получати зайву. Не будемо, не будемо. Хорошо. Прекрасно. Unreal, unbelievable. <clears throat> Так. <clears throat> Та куди ти стріляєш? Ти що, здурів чи що? Щось залп дав йому, ти гля. Ти глянь на нього. Мені здається, арта переїхала вже на ту сторону. Наш все-таки задача вбивати арту, тому будемо пробувати її вбивати. Все, прекрасно. Арту ми вбили. Дограємо цей бій до кінця і робимо просто хорошу катку. Хорошу катку робимо хорошою. Ми робимо красоту. Просто робимо красоту. А ви робите красоту тим, що дивитесь. Я пропоную поїхати на нон-стопом просто. Ось так.
Може мене, звісно, вбить. Уі! <laughs> Уі! Ну, 6600. Ну, тут мастера, звісно, не буде. Ай. Ай-яй, ай-яй. Він не по мені стріляв, мені здається. Закинули таку халяву, ти що? Є, бой, 7300. Фугас залетів. Летів і залетів. Ага, то вже не моє, на жаль. Сюда! Отак, клац-клац, залетіло. По часу у нас залишається ще, ну, десь 15 хвилин. 15 хвилин. Гарнющий, гарнющий бій. За це можна прожати лайк, підписатись. Ну і, можливо, у кого є можливість спонсорувати канал. Все в описі є під відео. Подякував, обійняв, припідняв. Хороший, хороший бій.